Декілька років терапії в одному відео. 6 ідей, які я буду вам пропонувати взяти для себе в цьому відео, збережуть вам чималеньку суму грошей і силу селену вашого особистого часу, який, можливо, ви проведете в кабінеті у психотерапевта. Ідея перша. Ми те, що ми про себе думаємо, в буквальному сенсі. Нещодавно бачила свою клієнтку, і я здивувалася неймовірно, я була рада її побачити, але вона якось змінилася. Ось дивишся на неї, начебто та сама людина, але щось не так. Ми пішли випити кави, і вона розповідає, що вона насправді сама відчуває ці зміни. А колись все починалося з того, що вона прийшла і розповідала про себе, про своє життя, їй не подобалося, як вона живе, і вона хотіла якось змінити його на краще. І основною ідеєю було те, що і робота така собі в неї, начебто непогана, начебто їй подобається, але постійно вона виконує роботу за всіх, підвищення їй обіцяють, але не дають, в дзеркало вона дивиться, їй не подобається. І ми почали розкручувати, і виявилося, що її мама просто з дитинства казала: «Боже моя, бідолашна дівчинка, чому ж тобі так не пощастило, всі красиві, а ти ні. І у тебе буде важке, складне життя». І далі вона тільки підтверджувала з кожним роком свого життя оцю мамину ідею, яку тата транслювала і продовжує, до речі, транслювати і по сьогодні. Коли в школі вже всі почали подобатися хлопчикам, хлопчики дівчаткам, там хтось зустрічався, вона ні з ким не зустрічалася, в університеті ні з ким не зустрічалася. Ну да, я некрасива, хто ж такого некрасиво візьме? Можливо, той, хто тільки пожаліє, а хочеться кохання. А на роботі, ну, звісно, підвищення красивим, а я, ну, така собі сіра мишка, життя буденне, життя злиденне. Підходила до дзеркала щоранку, дивилася на себе, така: боже, пряме волосся, да, блискуче, да, густе, але пряме, а я хочу кучерявого. Ну, об'єму немає, нічого немає. <laughs> Їй не подобається це, ніс не подобається, набряки під очима, мішки, які в неї, ну, така особливість, розумієте, людини. Ну, є люди, у яких такі красиві штуки, корейці їх роблять, а в неї вони є, які молодість надають. Але вона вважала це саме тим, що псує її вигляд. І ми, коли починали працювати, докопались до цієї ідеї, що вона бідолашна така, а бідолашну її маму називає, вона в це повірила і роками шукала підтверджень, це треба змінити. І я запропонувала їй підходити і починати день з іншим настроєм, казати: моя люба гарна дівчинко, сьогодні в нас з тобою буде чудовий день, є всі підстави для цього, я відчуваю, все буде кайфово. Каже: Марина, я не дуже вірю в цю ідею, ну, тому що, ну, подивіться на мене. І я кажу, звісно, сама одна оця ідея, ця фраза навряд чи змінить ваше життя. Але за моєю пропозицією вона сходила до декількох стилістів, і ні, в неї не було грошей купувати весь одяг. Але потрібно було змінити її враження від себе.
Розумієте? І тому різні люди вибудували їй різні, як вони її бачили, стиль в одязі взагалі. І вона така вперше в житті усвідомила, що блакитний їй личить, що кросівки – це прикольно, підбори можна не носити, що спідниця олівець прекрасно на ній сидить, а вона завжди вважала, що це буде не так, що спортивний їй класно і кайфово стиль одягу, і класичний, якщо трішки змінити силует, теж неймовірно крутезно вона в цьому виглядає. Тобто вона вперше в житті побачила, що люди в захваті, коли дивляться на неї в нових образах, вони теж радіють. І вона почала думати, ну не така вже й не гарна, ага, а от з волоссям можна ось так зробити, угу. А отут, ну, нормально. І ось це потрохи зрушило з місця отой, розумієте, маховик, який потрібно було запустити, і це найскладніше – побачити себе іншими очима, почати думати про себе інакше. І насправді за декілька місяців знайомі, так само як і я, почали дивуватися, бо щось невловимо змінилося в ній. Невловимо. А ось це невловимо, це і є ота концепція, що я насправді приваблива, я красива. І вона мені каже: Марина, інколи мені все, що лунає мамин голос, от я підходжу до дзеркала, і я не можу інколи бадьоро сказати: моя люба дівчинка, моя красунечка, вітаю тебе, ти в мене молодець, тому що я чую мамин голос, бідолашна моя. Але потім згадую, що так я вже жила, і мені не подобалося, і що мені подобається, коли я думаю інакше, мій настрій підіймається, і все відбувається трохи інакше в моєму житті, налаштовуюся, і мені справді подобається. Тобто, дякую вам. Хочу сказати зараз, що повторити, ми буквально те, про що ми думаємо. Оці думки в нашій голові, слова, які там звучать, образи, які в нас там є, це ж, розумієте, інструкція для нашого тіла, для нашого мозку, для наших емоцій. Якщо змінити інструкцію, ми отримаємо трохи інший результат. Потім можемо його покращувати, якщо нам це потрібно. А якщо у вас в голові теж часто лунають голоси вашої мами, бабусі, тата чи дідуся, чи вашої вчительки, чи подруги, що з вами щось не так, тобто оці внутрішні критики, то ласкаво прошу на мій безкоштовний вебінар «Як позбутися внутрішнього критика». Ось тут зараз ви бачите посилання, і нижче під цим відео в описі теж буде посилання, за яким ви можете зареєструватися. Приходьте, будь ласка, давайте поговоримо відверто, як розпізнати тих критиків, як їх позбутися, а як навчитися жити без них. Ідея друга. Емоції не проблема. Емоції – це сигнал, який нам несе корисну інформацію. Нас часто привчили думати, що ми якісь істеричні, що ми зриваємося, що жінки взагалі не можуть тримати свої емоції при собі. Ніхто не може. От розумієте? Спойлер, ніхто. Емоції настільки швидкі, що ніхто не може їх тримати. Ні чоловіки, ні жінки, ні діти. Просто для жінок це стало якоюсь особливою карою, аля ми якісь тут істерички просто з нічів'я можемо підняти істерику. Це не так. Знаєте, я хочу підкинути вам концепцію, що емоції – це як GPS, але потрібно вчитися розуміти, що говорить цей GPS. Я коли в машині чую, що тепер потрібно поїхати там чи повернути, знаєте, не наліво чи направо, а інколи GPS говорить, а тепер рухайтеся в південно-західному напрямку. Я така, 12 ночі, південно-західний напрямок, це куди? Або коли хмарно, це куди? І ось часто ми наші емоції сприймаємо якось таку фразу «південно-західний напрямок». Це куди? Що з цим всім робити? Емоції не проблема, це навігаційна система <laughs> по нашому життю. Злість, наприклад, говорить нам про те, що щось пішло не так, не за тим планом, який ми собі мали, і хтось порушив наші кордони. Тривога – це про те, що ми опинилися в майбутньому, ми за щось точно переживаємо. От, наприклад, там дивимося дитина в комп'ютері або в грі. Ми переживаємо, що далі по життю все буде погано, але нам потрібно повернутися в тут і зараз, розумієте, і подумати, що ми можемо зробити тут і зараз, щоб потім не переживати про то, там, чим захопити наших дітей, чи як там зробити, щоб не лише гаджетами єдиними. Тобто тривога – це завжди про те, що ми пірнули туди, куди ще немає, не існує, майбутнього, що не існує. І вирішити проблему треба тут. І думати, як убезпечити себе чи дітей. Одна історія. Моя знайома мені телефонує, каже: Марина, збери мене, збери мене, бо я можу зірватися просто. Тому що я останні дні ходжу роздратована, я серджуся на чоловіка, зриваюся на дітях, незнайомих, мені не подобається, що зі мною відбувається, мені потрібно робити проєкт, а я не можу робити цей проєкт, тому що я просто не можу на ньому навіть сконцентруватися. У мене враження, що я просто зірвуся. Я кажу: окей, чого ти хочеш, чого ти прагнеш, давай. І що пішло не так? Найголовніше, що потрібно зрозуміти, що пішло не так. Бо вона каже, я якась неправильна, якась істерична. Я кажу, да ні, просто давай розберемося, що пішло не так. Ці емоції вказують, що твої плани не такі, як ти хочеш. Давай будемо розбиратися. Він каже, чоловік, я хочу, щоб він більше брав відповідальності на себе. Кажу, окей, так переклади на нього, тому що ти все тягнеш сама, ти сильна, потужна, крутезна, але ти контролюєш все настільки, що люди втратили самоконтроль, не здатні. Тобто дай йому робити якусь роботу. Він каже, ну якщо я йому даю, він її або забуває, або не робить, або робить мінімально. Кажу, ну навантаж ще більше, не роби взагалі цю роботу. Йому доведеться її виконувати, десь краще, десь гірше. З часом втягнеться.
Але коли ми не даємо іншим навіть подумати, вони і не згадають, що треба щось робити, розумієте? На роботі там перерозподілили строки, вона неймовірна менеджерка, вона чудово це все розуміє. Але ось одна ідея, там, що ніяк не вдається відчути підтримку від чоловіка, насправді не давала їй можливості, ми кажемо, ми ж дорослі люди, ми ж маємо розуміти одне одне, підтримувати. Ми так багато років живемо вже одне з одним. Ну, мені здається, вже дихати мали б одним повітрям. І ось коли щось там не виходить, це накладає відбиток на все, що вона робить, наприклад. І тоді центральною ідеєю стає: блін, я не можу сконцентруватися на роботі, а потрібно. Чому? Тому що потрібно спочатку владнати те, що не працює. Тобто емоції – наш навігатор. І треба просто навчитися розуміти, яку інформацію вони несуть. Якщо вам подобається це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно ж, коментуйте. Я завжди з нетерпінням чекаю на ваші коментарі, тому що для нас з вами це неймовірна, жива можливість поспілкуватися більше, дізнатися думки одне одного. Мої ви бачите у відео, ваші я читаю тоді, коли ви пишете коментарі. Тож з нетерпінням чекатиму на ваші коментарі. Ідея третя. Звички. Звички, а далеко не мотивація, роблять наше життя. Що я маю на увазі? Ну, от дивіться, про мотивацію прийнято говорити, що це дуже круто, потрібно її віднайти. І мені часто люди пишуть, що вони втрачають мотивацію, коли не бачать швидких результатів, або ну просто вона кудись зникає. Про мотивацію може говорити дуже багато, але ось тут хочу сказати наступне, що це дуже схоже на щоденне ходіння до душу або на чистку зубів. Якщо ми не будемо щодня щось робити маленьке, то наші зуби нам не подякують, розумієте? Тобто їх треба чистити декілька разів на день. Це займає мало часу. Як це взагалі стосується звичок і чому саме звички роблять наше життя? Ну, тому що дуже часто після Нового року я чую: о, а значить, походила по гостях, набрала зайвих кілограмів, треба худнути. І середина січня – це пік запису до спортивних зал. Середина березня – мало хто туди ходить, тому що мотивація схуднути до літа, ну, начебто ще далеко, я ще встигну, розумієте? В травні всі починають туди бігти. І ось такого роду мотивація, коли ми шукаємо якийсь привід, який має нас спонукати, да, вона не стійка, не міцна, нестабільна, вона як закоханість, яскрава, спалахує і дуже швидко гасне. А нам потрібно як класна сім'я, дружня, де все працює щодня. Ось така нам потрібна мотивація. А її можна зробити лише маленькими звичками. Я, наприклад, коли хочу щось натренувати в своєму житті, я ставлю собі будильник на певну годину, виділяю певний час, і це не 3 години, не 5 годин, це приблизно година 40 хвилин, щоб щось нове тренувати щодня.
Тобто годинник буде дзвонити об одній і тій же годині щодня, і мені треба буде виділяти час. Так, наприклад, я робила дописи в Інстаграмі. Тоді, коли люди на мене підписувалися, а у мене не було там жодної інформації, я ставила собі годинник, а я не знала, що писати, я не була захоплена цією мережею, але я розуміла, що люди шукають, підписуються, там дві моїх фотографії. Я починала гортати, дивитися, що там люди взагалі пишуть, а хто чим надихається, щось мені відгукувалось, щось ні, у мене народжилася якась ідея, і я писала тоді свої думки в своєму інстаграмі. От для цього потрібен був час. Ми не можемо докорінно щось змінити, розумієте, і подумати, що завтра я почну жити інакше. Тому що у нас це завтра, навіть якщо ви його не записали, воно сплановано. Ви витрачаєте приблизно один і той самий час, коли миєтесь в душі. Ви витрачаєте один і той самий час, коли їсте. На дорогу на роботу, з роботи, розвести дітей в школу, у вас день розпланований. Розумієте, в ньому немає зайвої хвилини, навіть якщо ви ніколи так не думали. І саме тому потрібно зрозуміти, що якщо ми щось вводимо, то важливо вводити маленькими порціями, але постійно. От постійно. І все. І це тоді справді спрацює. Ідея четверта. Наше минуле – це книжка. Можна читати, але не потрібно там жити. Розумієте? До чого веду? Одна моя клієнтка 15 років не могла вибачити своєму чоловікові те, що він їй зрадив. В результаті вони розлучилися. І ще тоді не було навіть соціальних мереж, і вона слухала, що розповідали її подружки, знайомі, сусіди про нього, свекруха колишня дзвонила, про нього розповідала. І вона страшенно завжди переживала за все, що там у нього відбувається. Потім з'явилися соціальні мережі, і вона почала відслідковувати його життя у соціальних мережах. Минуло 15 років. За 15 років після їх розлучення він встиг іще раз одружитися, і ще раз розлучитися, і ще раз одружитися. Вгадайте, хто страждав найбільше ці 15 років? Ну, звісно, моя клієнтка. Чому? Тому що вона весь час думала, що я зробила не так, якої помилки я припустилася, чому він зі мною так вчинив. Слухайте, люди зраджують з різних причин. Інколи ми там взагалі ні до чого. Але ця ідея їй не спадала на думку. А на думку спадала ідея про те, що треба було більше постаратися. Нам інколи здається, що якщо ми будемо ще смачніше готувати, якщо ми будемо ще краще прибирати, якщо ми будемо там, не знаю, на 150 мільйонів курсів сходимо і будемо там повією в ліжку, то це просто буде тим, що втримає людину. Так втримати людей не можна, бо човен, на якому пливе подружжя, то, знаєте, справа двох, обоє мають там грести.
Обом має бути цікаво, обоє мають грести в якомусь одному напрямку, не однаково, але хоча б в одному напрямку. Але інколи людям подобається інший краєвид, і хочеться пристати до іншого берега. І ви тут ні до чого, абсолютно. І ось коли ми з нею розбиралися, взагалі, чому вона там, вона каже, я багато чому навчилася за ці 15 років. Я кажу, чому? Вона каже, я навчилася тому, що біль – це є частина життя. Я кажу, окей, давай ти тепер перефразуємо, що біль завжди є частиною життя кожного з нас, але те, що його не треба нести з собою 15 років. Тому що, що було колись, ми змінити не можемо. Ми можемо впливати лише на те, що є зараз. Наш колишній, наше минуле – це книжка, це базова інформація, це підручник, якщо хочете, ось так про це думати. Жити в ньому не можна, читати можна, навчатися можна, аналізувати можна, висновки робити можна, жити в підручнику не можна. І потрібно ставити собі питання, не що колись я щось не так зробила, як це можна було покращити, а чого я хочу сьогодні і як мені цього досягнути? Чого я хочу сьогодні і як мені цього досягнути? Ця проста концепція змінила абсолютно життя моєї клієнтки. Тому що тепер вона каже, Маріна, я завжди тепер керуюся цією ідеєю. Не що там колись було, бо думки мене все ще туди повертають. Але що я хочу? Як я можу це отримати? Хочу класних стосунків, як я можу це отримати? Хочу там поїхати кудись, як я можу це зробити? Хочу відпочити, як мені розподілити так свій день, чи тиждень, чи місяць, щоб у мене був час на відпочинок. Тобто проста концепція, що я хочу і як мені цього досягнути, витягнула мене з минулого в сьогодення, і мені подобається моє життя, я перестала страждати за колишнім. Ідея п'ята. Контроль – це міф. Багато жінок я часто зустрічаю, які намагаються контролювати все: навчання дітей, одяг, який одягне всі члени родини, щоб кудись піти, що їдять, як їдять, як сплять і тому подібне. На роботі усіх контролювати. І життя схоже на те, що вони намагаються втримати багато-багато ниточок, за які там смикають, щоб проконтролювати все, що відбувається. І часто все летить шкереберть. Хтось щось забув, виростають діти, які, розумієте, якщо не нагадаєш взяти шкільну форму там спортивну, то і не візьме. Чоловік, який в холодильнику страву не може знайти. Це страшенно втомлює жінок. Я завжди кажу, що слухайте, таке життя, коли ми думаємо, що ми можемо все контролювати, а найголовніше, що це наша основна задача в цьому полягає, схоже на життя не дуже вдалого CEO на роботі, який сидить в кабінеті, повністю занурений чи занурена в операційну діяльність своєї компанії. Співробітники приходять завжди з якимись проблемами, завжди готовий допомогти, вирішує проблеми, неймовірно креативний, вони йдуть, проблема вирішена, він такий, я молодець, не молодець. Чому? Тому що такий CEO сам може все.
а вони ні. Він росте, а навколо співробітники не ростуть. І це не є хороший менеджмент. І ось нам, жінкам, теж потрібно пам'ятати, що діти, ось ми їх маємо контролювати, коли вони зовсім маленькі, але підростають, ми даємо більше і більше свободи. І інколи вони мають отримати якийсь негативний досвід, забути щось в школу, не виконати щось. Чому? Тому що вони мають отримати за це результат, який буде для них сходинкою для аналізу, як потрібно щось змінити. Коли ми пишемо списки чоловікам, що вони там мають зробити, вони щось забувають, треба, щоб вони самі складали ці списки, самі думали, самі напружувалися. Так, щось буде, щось буде забуто, але тоді це буде ефективний менеджмент у сім'ї, ну тому що всі будуть зростати, розумієте? Оце дуже важлива історія про контроль. Контроль – це міф. Бо, чесно кажучи, ми навіть не можемо контролювати своє здоров'я. Я одного ранку прокинулася, а у мене випав зуб, і він не болів. Я сходила до лікаря, і він мені каже, ну що ж, ну розсосався корінь там. І я знаю за собою таке, тому що це вже не вперше трапляється. Без будь-яких там, а це ж моє здоров'я. Я ж ходжу до лікаря, я ж лікуюся, я ж приділяю цьому увагу. І що? І я не можу навіть це контролювати. І ніхто з нас не може. А на щось ми можемо впливати. Ось тут ви зараз бачите те, що ми можемо контролювати, і те, що ми не можемо контролювати. Свої думки можемо, те, що ми їмо, можемо, те, що ми на себе вдягаємо, можемо контролювати, що ми дивимося, можемо контролювати. І ми не можемо контролювати життя інших людей. Ми не можемо контролювати їхні вчинки настільки, щоб вони самостійно кльово рухалися по життю. Ми не можемо контролювати величезні геополітичні процеси. Ні, ми можемо і потрібно ходити на вибори, проявляти себе і свою волю. Це ми можемо робити, це від нас залежить. Але докупи прикладається іще пару десятків мільйонів людей, і потім результат якось розподіляється, розумієте? Тобто ми окремо, от ми не можемо повпливати точно, разом можемо. Чому я це кажу? Тому що контроль – це міф. І нам треба навчитися контролювати своє життя, додати в своє життя, що ми хочемо, і не бути поганими CEO. І тоді з'явиться і час, і на відпочинок, і на життя, і на хобі. І всі навколо будуть рости, а ми будемо отримувати задоволення, бо вони пам'ятають, вони вміють, вони керуються своїми думками, своїми планами. У них виходить. Ми ж не можемо розщепитися, розумієте, на багато-багато осіб. І щоб бути отим янголом-хранителем, усіх людей навколо. Зберімося докупи і відпустимо, давайте цей контроль. Що важливо? Важливо бажання контролювати всіх і відчай, коли у нас щось не виходить, бо хтось щось забув, хтось не приїхав, діти невчасно захворіли, а там переговори перенеслися і тому подібне, строки <laughs> летять. Да? Що я можу контролювати? Ще раз, ось те, що ми можемо контролювати. Своє дихання можу контролювати. Окей, свій настрій можу контролювати. Я можу його покращити. Підіймаємо голову, рахуємо до 120, трішки заспокоїмося, думаємо, як ми ще можемо покращити настрій, там дихальна якась практика, може вийти, піти походити десь, заспокоїтися, а потім сісти і подумати, як перебудувати цей планчик, і щоб там було менше інших людей задіяно. Чому? Тому що чим більше людей, тим менше впливу насправді ми маємо. І нам треба навчитися контролювати себе і лише те, за що я можу відповісти. Окей, я можу переписати план, я можу зайнятися здоров'ям, я можу записатися до лікаря, я можу щось почитати, я можу щось подивитися, я можу вплинути на себе. Оцим і потрібно зайнятися. Ідея шоста. Ми архітектори свого життя. Слухайте, я думаю, що ви це чули, і ви це знаєте, і це досить банально звучить, але хочу прочитати зараз переклад англійського народного віршика, там пісеньки для дітей. Це хатка, яку збудував собі Джек. Це сад і город. А це сонях, як сонце, який заглядає до Джека в віконце, до хатки, яку збудував собі Джек. А це ось коморка, в коморі пшениця, яку викрадає хитрюща синиця. І вже не печеться смачна паляниця у хатці, яку збудував собі Джек. Це кіт. Він сміливо виходить з воріт, і дуже він хоче зловити синицю, яка викрадає з комори пшеницю, з якої так смачно пекти палякницю у хаті, яку збудував собі Джек. Життя швидкоплинне, воно постійно змінюється. А ми думаємо, що це константа, що ми вже якось його вибудували і що нам уже пізно щось змінювати. Але це не так. Як в цьому віршику, де там наслоюється знову, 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 знову там купа героїв, купа подій, все може видозмінюватися, так і ми можемо змінювати своє життя. Головне, щоб нам воно подобалось. Моя знайома була бажаною донькою своїх батьків, класно навчалася в школі, потім в університеті, потім отримала хорошу посаду в рекламній агенції, зробила дуже стрімку, карколомну кар'єру. Тобто вона купила собі квартиру в центрі міста, завжди остання модель машини. Все в неї добре. Батьки казали: бачиш, доню, як добре, що ти нас послухалася. І начебто живи своє щасливе життя, все добре. Але вона мені казала, що вона завжди мріяла про інше. Ну, знаєте, як дівчата інколи спілкуються. І я кажу: чого ж ти мріяла? Про що ти мріяла? Вона каже: я хочу жити в іншій країні. Я кажу: де вона? На Сході, в Азії, я б навіть так сказала. Ось, а я кажу: і чим би ти там займалася? Вона каже: у мене був би салон краси свій, я була б щасливою. І вона, коли про це розповідала, очі горіли, вона просто от вона уявляла. Я кажу: ну окей, а чому ти не поїдеш туди? У тебе є гроші, у тебе є все, ти можеш все змінити. Вона каже: блін, батьки ж будуть сумувати, це інша абсолютна країна. Але з часом, знаєте, що вона зробила? Вона переїхала. Вона приїхала в країну, де краса А її завжди цікавила краса, тіло, засоби догляду за тілом. Це просто культ. У неї є свій салон краси, і вона уже років 10 там живе і страшенно щаслива, розумієте? А здавалося б, покинути кар'єру в Києві, ну це дурість. Ні, вона живе зараз своє щасливе життя. Змінюючи фокус, ми обираємо, або ми сердимося, і все летить шкереберть, і я сержуся на себе і на інших, або я адаптуюся. Виберіть, будь ласка, адаптуватися, контролювати лише те, за що ви можете відповідати, і адаптуватися, бути гнучкішими в цьому житті.